Всім привіт, з вами я, Salatik і Маша.
Всем привет!
Або ж Ребіц, підписуйтесь на.
И сегодня ваша любимая рубрика.
Так, перевіряємо, хто, точніше дивимося відео, хто сильніше. Хенк або Менді. Відео.
Менди, конечно, ну блин, тут даже
Думаєш, Менді?
Да.
Мені кажеться, все буде цікавіше, так що беріть печенюхи, що хочете, і погнали.
Эх, давай.
Так, Камікадзе канал називається. Окей, Менді проти Хенка. У них вийшли гіперзаряди не так давно.
Да не, ну не, Ну, come on.
І будуть перевіряти.
Нет, ну Мэнди.
Так, перше просто битва без гіперзаряду, без ульти, таке просто без гаджета, Просто битва.
Менді. А ты за кого, кстати?
Я буду вболівати теж за Менді. Напишіть в коментарях, за кого вболіваєте ви. Ми з Машею за Менді.
Угу. Ну, вы там долго ще.
Так, Тепер вони б'ються з ультами.
С ультом.
Ну, Хенк просто підійшов і виніс.
В смысле, Хэнк? Можно за Хэнка?
Тепер з гіперзарядами.
Давай, мы. Ну давай, ну мы, ну ты ж такой.
А, з гіперзарядом, але без ульти. І перший бал забирає Менді.
Ей! Без.
Тепер з гіперзарядами, ультами, з чим хочете. І Менді знов забирає свій бал.
Ха.
Тепер з усім. І Хенк забирає бал.
Капец.
Тепер хто за три тички більше нанесе урону сейф.
Так, 90% Хэнк. Нет, братан. Да ну,
Так ти за Менді боліла.
Я хочу, чтобы братан проиграл.
Так, і поки що у них рівний рахунок.
3-3.
Пф, Хенк тут, блін, 20% сейфу зніс.
Нифига себе.
Тепер хто більше знесе з гаджету?
Конечно, капец, надо за Фэнка было болевать, я тебе говорю. Я тебе говорю.
Окей, я буду вболівати за Хенк.
Я тоже.
<laughs>
А то Менді якась слабенька. Так. Та ля який.
Менді забирає бал.
Ну що,
Я не знаю, за кого вболівати, буду вболівати за обоїх.
Я тоже. Я больше за Хэнка. Хэнка.
Хенха. Хенх.
Креветка.
І підпишіться на канал Ребіц.
Та ё-моё. Як він це робить?
А тепер у нас хто більше урону нанесе з ульти по цим маленьким роботам.
Ну, Более-менее.
Ну, Менді багато знесла, Хенк набагато менше. Там 50 тисяч, а там 15.
Коротше, у них тут.
І Менді навіть потихеньку наздоганяє Хенка. Тепер хто більше не знесе з гаджету. Тут, напевно, все-таки Хенк. Так, Хенк.
Напишіть в коментарях, за кого ви болієте, тільки не перематуйте.
Так.
І оп. Нифига себе быстро.
Це, типу, хто з гіперзарядом та одної тички більше урона нанесе. Менді знесла майже всіх, ну, а в нього залишився ще ряд, так що Менді перемогла.
Менді.
Хенк лідірує на 1 бал всього.
Нифига себе. Кто быстрее гиперзаряда?
Тепер хто швидше заряд гіперзаряд.
Так, Мэнди за 15.
15 секунд 54 мілісекунди.
Хэнк. За сколько секунд, миллисекунд?
Ну, і це буде довго, я вам відразу кажу. Так що я пришвидшу трішечки.
Так, 36. Ну. Вот 7-7.
І Менді вирівняла рахунок 7-7. Тепер хто швидше уничтожить цих всіх роботів.
Заряда гипер.
А, ні, хто швидше гіперзаряди на цих роботах. Дякую, Маша, що поправила.
І... Так, тут з великим роботом.
А хто більше за допомогою ульти накопить гіперзаряду. Хенк тут майже весь накопить, так.
Salatik,
Хенк знов вирвався вперед.
Та ё-моё.
Бідна Менді.
Як мені Менді все-таки жалко. Нифига себе.
Тепер хто швидше заряд гіперзаряд на цих роботів. Ну, тут Менді, мені кажеться. А, ні, хто більше заряд гіперзаряду на цих роботів.
Далі у кого
Тепер у кого швидше перезарядка. А Хенка у нього ж одну бульбушку.
Бульба. Бульба, бульба.
Бобр.
Бобр. Бульба.
Так. Ну, Хенка виходить швидше.
Угу.
Хенк знову опереджає Менді на 2 бали. Бідна Менді. Так, тепер хто швидше накопить ульту на цьому великому роботі. Ой, Хенка тут буде довго, я вам відразу кажу. Ой, вибачте, <laughs> заспойлерив ненароком. Бал забирає Менді.
9-10. Кто ж выиграл в этой битве?
Цікаво.
Давай.
Тепер хто быстрее ульту, типа заряда на цих мініках.
Так, хто швидше ульту зарядить на ботик.
Нифига себе. Ну это как бы по классике.
І Хенк знову вривається на 2 бали вперед.
Эй.
Так, тепер хто більше зарядить ульти з ульти. Ну, Хенк її повністю зарядить.
12 уже. Минус 9. 12 против 9. Кто ж выиграет? Вань, як думаєш, хто виграє?
Не знаю.
Давай, Хенка, ми в тебе віримо.
Тепер хто випуляє всі три атаки.
Один, два, три.
Швидше.
Одна,
А ну у Хенка, в принципі, одна атака.
Как бы да.
І то вона довше випулюється.
Короче, так получается, що Менді доганяв Фенга.
Тепер у кого далі ой, атака, атака, вибачаюсь. Просто так атака. Тепер у кого довше ульта з гіпером.
Доганяє Гіпером.
У них двоїх, блін, вона до кінця карти долетіла, але в Хенка, блін, трішки далі.
Ха. Ширше?
Угу, атака.
Ну тут Фен, тут пузырь цей. Пузырь з креветкою.
У кого ширше ульта? Під Хенк.
Так ти ж за і того, і за того болієш.
Та я не знаю просто. Мені просто Мелоді. Ой, Менді жалко.
Ну да.
У Теру кого ширше ульта з гіперзарядом.
Да ё-моё, что так быстро? Давай. I believe I can fly. І Фенг улетай.
Тепер хто зможе замідлити та застанути Френка. У Лецію ми. Блін, у них двоїх вийшло тільки замідлити Френка. Тепер хто зможе ударити через стінку. Вроді тут двоє можуть тільки. А стінку поламати не можуть.
Пузырь 100%. Ну, стена це капець.
У кого більш. Ну тут навіть сравнювати не треба по-любому Хенк. Що танка, ми... хто Менді, хто це.
Ні.
Пишіть коментарях, який клас відноситься Менді. Тепер хто довше проживе.
Пушка, гони! Давай, пуха,
Ось тут Хенк, ну тут що у нього ХП набагато більше.
Пуха, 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 пуха.
А, він же ще хілиться може за допомогою.
Давай, пуха! Я верю в пуху.
Хенк прожив два рази довше. Ні, ну блін, це якийсь разнос Менді сьогодні. В студії.
Я с тобой согласна. Кто быстрее, типа, Месси?
Хто швидше м'яч заб'є, так.
Однаково.
Шо? Шо?
Однаково пошли.
Реванш!
Ні, тепер хто швидше заб'є з гіперзарядом.
Реванш! А я думала реванш. Жалко, що не реванш.
І так же однаково.
Ну де реванш?
Може, не буде ніякого реваншу. Тепер у кого швидше атака.
20. Так, подалі.
Тепер у кого швидше ульта долетить до фінішу.
Подалі.
Блін, тут у мене, звичайно, вся зарядка.
Піпка. Піпік Нані. Раз, два, три, чотири.
Тепер хто швидше зламає банку.
Ну, Хенк, давай. Це буде дуже довго сразу. А, ні.
Ну так.
І.
Менді все одно швидше. Так, тепер хто швидше зламає кучу банок без ульти.
Окей.
Без використання ульти.
Давай. Ламай.
У Менді це буде довго.
Це капець як довго. Угу. Ага. Ой, у Хенка ще дальше, наверное, буде. Фу, ніфіга себе, такий пузир не надував ніколи.
Угу.
У мене ну, Хенк тут просто лидер. Вань, я честно, мы с Ваней до видео думала, что Мэнди выиграет, да?
Угу.
Ну, типа там и все приколюха, и все. Давай. Типа с гипером кто?
Ні, з ультою. Наступний, напевно, з гіпером.
Нифига себе пузырик.
Або не буде. Ну, блін, ну на 10 очків Менді перемагає. Капець.
Это несправедливо.
А, тепер з гіперзарядом.
Гипер, давай! Нифига себе.
Тут, наверное, все-таки Менді швидше буде.
50. Опа. Ну все, Хенк, Хенк. Тут Мэнди было быстрее. Угу. Далее. Типа проти великого робота.
Угу.
Ой, це буде гіпердовго, Вань. Да? Хоча у неї це не очень много. От у Хенка це реально буде довго.
Ні, це дуже швидко, дивись.
Ні? Я думала, довго. Що? Смієшся? Я реально думаю, що це довго. Так. Ні, піпки Нані. Мені эти роботи маленькі напоминают Наньку чогось.
Які піпки Нані?
Вони похожі на Нані.
А, ну, кстати, трішки так.
І раз, два, гоу. Погнал, Хенк. Погнал. Торпеда. Просто жесть. Хенк так разносит, що я не знаю.
Капець.
Так. Победить.
У мене тільки дві медалі, а у Хенка вже чотири, п'ять медалей.
Капець.
Разнос.
Жесть. Це ужас якийсь, а не Хенк. Так. Лящик гоу з ультой и гад и этим гипером.
Тепер хто швидше переможе роботів за допомогою гіпера.
И
Заряду.
Креветка, давай!
Задай жару.
Креветка.
Тепер хто швидше переможе робота.
Так.
Буде довго.
Ну все, на Менді, ну блин, ты не справляешься.
А, ні, хто да, коротше. Це зробить так, щоб робот дав якомога менше тик по сейфу. Спочатку без використання ульти. Ой, Хенка тут буде довго. Так, тепер з ультою, хто швидше переможе робота. Тепер хто з гіперзарядом і ультой. Так, і час підводити підсумки. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, хто переміг. Хенк просто розніс Менді. Цьому кажу всім пока, з вами був я.